Що відбувається на Харківщині, зважаючи на ту інформацію, яку оприлюднив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Ми нагадаємо, що сьогодні приблизно пів на десяту ранку ворог завдав ударів по двом об'єктам інфраструктури в місті Богодухів. Йшлося про одного загиблого і восьмеро поранених. Втім, якою ж є безпекова ситуація станом на зараз, не лише у цій громаді, поговоримо з наступним гостем. Володимир Тимошко, начальник головного управління Національної поліції у Харківській області. Пане Володимире, наші вітання.
Вітаємо, пане Володимире.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Про наслідки удару по місту Богодухів. Чи є якась оновлена інформація станом на цю мить?
Перше, удар було завдано трьома ракетами «Торнадо С». Це із тієї зброї наявної РСЗВ. Повторюю, РСЗВ – це найпотужніша російська модифікація. Це перероблений в новому вигляді. Колись був такий «Смерч», найпотужніша зброя. Зараз це в росіян «Торнадо С». Три ракети прилетіли. Одна з ракет впала безпосередньо біля зупинки. Це залізничний вокзал знаходиться, плюс зупинка місцевого транспорту. І саме цим викликана така кількість поранених. Дійсно, це 8 осіб, з них одна дитина 15 років, досить тяжка, з проникаючим пораненням в живіт, і вагітна жінка. До речі, хлопець 5-річний і вагітна жінка – це брат і сестра. На 18-му тижні вагітності знаходиться. Більшість постраждалих доставлена в обласну клінічну лікарню для надання медичної допомоги. Тобто їх ступінь оцінюється як середній і вище. Більш точно можна буде сказати завтра після надання домедичної допомоги. І у декількох потерпілих мається гостра реакція на стрес, тобто досить тяжкі пошкодження. І одна людина загинула, це чоловік віком 72 роки. Місце удару вказує знову ж таки на намагання московського карліка зробити якісь просто наслідки після Курської операції, тобто, ну, просто цинічний тероризм, нічого іншого сказати не можна, бо це удар було завдано не вночі, а зранку, коли велика кількість людей користується транспортом, коли велика кількість людей переміщується.
Пане Володимире, а також ось ця практика застосування саме касетних боєприпасів по об'єктам цивільної інфраструктури і не лише. Наскільки почастішала ця практика з боку росіян?
Досить почастішала. Під час вчорашнього масованого удару ми зафіксували перше використання, принаймні нашими вибухотехніками було зафіксовано перше застосування калібру морського базування, це ракета, саме з касетною бойовою частиною. Його використали для удару по, знову ж таки, промисловому об'єкту, цивільному промисловому об'єкту, не по військовому, і застосували саме цей вид озброєння. До цього застосовували іскандери касетні, що також стало, скажімо так, на жаль, не рідкістю саме в 24-му році. Взагалі в 23-му, 22-му році під час нанесення дальніх ударів, тобто вони використовували зазвичай це С-300, іскандери, чи пару разів застосовували корейські ракети, вони використовували фугасну бойову частину. Зараз досить часто використовують касети. Загалом ситуація по області залишається складною. Так, поменшало в якомусь сенсі нанесення ударами кабів, хоча теж відносно, наприклад, минулої доби вони скинули по області 12 кабів, а поза минулої доби жодного кабу. Так, з початком Курської операції ударів кабами стало менше. Є навіть декілька днів, коли взагалі не застосовували, і застосовують десь приблизно так від 3 до 50 кабів, 15 за добу. До цього, якщо ви пам'ятаєте, застосовувалось від 35 мінімум до 70-80 кабів щодоби. І це все територія, яка знаходиться досить близько від міста Харкова. Це Золочівський напрямок, це Липецький, Дергачівський напрямок, це все, що знаходиться за кільцевою дорогою міста. Куп'янськ, Борова.
Власне, згадали за ті райони, де зараз така найскладніша ситуація через обстріли з боку російської армії. Чи виїжджають люди? Як триває евакуація зараз?
Продовжуємо. Ну, перш за все, як і завжди, нас в першу чергу чекають діти. От зараз, на сьогоднішній день, в Волочаївській громаді з тих ОТГ, де оголошена була примусова евакуація, залишилось вже 7 дітей. От повірте мені, ми кожного рахуємо і, скажімо так, Намагаємося, не намагаємося, поставили собі за ціль вивезти всіх. На минулому тижні було 10, зараз 7. Тобто зменшується кількість. Психологи працюють з батьками, ювенали працюють з батьками, вмовляємо, розказуємо, що треба вивозити перш за все дітей. Якщо дорослі все ж таки в більшості випадків приймають рішення самі виїжджати чи не виїжджати, хоча ми всім допомагаємо, як показує практика, вони кажуть ні до тих пір, поки 152-й снаряд не прилітає до них в подвір'я. Це, до речі, показав, на жаль, Вовчанськ. Ми обходили всіх, казали всім: виїжджайте, виїжджайте. Ми не будемо виїжджати, почали прилітати снаряди, дзвонять 102, допоможіть, будь ласка, нам виїхати і вивезіть нас. Ми всіх вивозимо в буквальному сенсі. 24 на 7 поліція області працює на евакуацію. Це можна дзвінок отримати в 2 години ночі, в 3, в 4, будь-який час доби при отриманні дзвінка, що людина хоче виїхати чи потребує допомоги, ми вивозимо, незалежно від часу доби і всього іншого. В деяких випадках ми часто співпрацюємо з нашими святим ЗСУ, тому що евакуація проводиться в зоні безпосередніх бойових дій. І тому треба подякувати і ЗСУ, і волонтерам, і місцевій адміністрації. Це колективний труд, це не труд лише однієї поліції. Ми всі працюємо на один результат, щоб людей стало там менше.
Пане Володимире, ми вам дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції у Харківській області, говорили загалом про безпекову ситуацію в області, як триває евакуація, зокрема із небезпечних прикордонних населених міст і сіл в області.